Аніта Лорейн Коббі народилася 2 листопада 1959 року в Сіднеї, Австралії. Її батько Гаррі був художником-графіком королівських військово-повітряних сил, а мати Грейс, відома як Пегі, працювала медсестрою. Аніта була дуже красивою дівчиною і в підлітковому віці брала участь в багатьох конкурсах краси. У листопаді 1979 року вона навіть виграла конкурс «Міс Західне передмістя». Дівчина мріяла стати моделлю. Вона мала всі шанси стати дуже успішною. Люди були зачаровані її красою, чоловіки падали до її ніг, але вона не переймалася цим. Аніта мала добре серце і прагнення допомагати іншим. Саме тому вона відмовилась від свого бажання бути моделлю, щоб піти по стопах матері і стати медсестрою. Так вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Джоном Коббі, коли навчалася на медсестру в лікарні Сіднея. Пара одружилася 27 березня 1982 року. На жаль, шлюб не був ідеальним. І вже в 1986 році, коли Аніті було 26, вони з Джоном розлучилися. Пара все ще залишалася в добрих стосунках і вела перемовини про примирення. На той момент Аніта жила з батьками в Блектауні. Щоранку і щовечора вона сідала на потяг на залізничній станції Блектауна. Це була поїздка, яка займала приблизно годину в один бік. 2 лютого 1986 року для Аніти було черговим робочим днем. Вона рано встала і попрямувала на залізничну станцію, готова до своєї зміни в лікарні. О 15:00 зміна Аніти закінчилася. Зазвичай вона прямувала на вокзал, щоб встигнути на потяг додому. Але цього вечора після роботи вона зустрілася з друзями, щоб повечеряти в сусідньому містечку Редферн. Після вечері вона сіла на поїзд центрального залізничного вокзалу до Блектауна, де жила. Зазвичай вона телефонувала батькові, щоб він забрав її зі станції та відвіз додому. Але того дня на вокзалі не працював телефон, і вона прийняла доленосне рішення – піти додому пішки. Аніта не знала, що ця проста зміна в її буденному розкладі змінить хід її життя. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо.
Близько 22:00 Аніта вийшла з вокзалу. Вона йшла вниз по Нью-Роуд. Дівчина була вже недалеко від дому, коли біля неї зупинився автомобіль. Це був викрадений автомобіль, в якому сиділо п'ятеро чоловіків. Вони почали кликати молоду жінку, намагаючись привернути її увагу. Аніта намагалася ігнорувати їх і пройти повз, але машина не відставала від неї. Раптом двоє чоловіків вискочили з машини і схопили Аніту. Вона пручалася, але врешті-решт її затягнули всередину машини. 13-річний хлопчик, його молодша сестра і мати почули крики в будинку навпроти і вчасно вийшли на вулицю, щоб побачити, як Аніту силоміць заштовхали в машину нападники. Хлопчик побіг через дорогу, щоб допомогти, але машина поїхала, перш ніж він добіг до неї. Сім'я побігла назад в будинок і зателефонувала в поліцію, щоб повідомити про те, що вони щойно бачили. Через кілька хвилин їхній сусід з дівчиною приїхали додому. Дізнавшись про викрадення, вони вирушили на пошуки автомобіля. Врешті-решт вони проїхали на Рін-Роуд і знайшли машину, в якій викрали Аніту. Машина була порожня. Не було жодних ознак Аніти чи п'ятьох чоловіків. Чоловік і його подруга обшукали все довкола в пошуках Аніти та її нападників. Нічого не знайшовши та вважаючи, що машина, яку вони шукали, була іншою, пара повернулася додому. Пізніше нападники заявили, що сховалися в високій траві, щоб не потрапляти в поле зору, і чекали, поки чоловік та жінка піде. Після того, як Аніту заштовхали в машину на Нью-Роуд, їй наказали роздягтися, але вона відмовилася, благаючи нападників відпустити її і кажучи, що вона заміжня, а також що у неї менструація. Нападники завдали Аніті численні удари, зламали ніс і обидві вилиці, після чого змусили її зайнятися оральним сексом з п'ятьма чоловіками. Потім нападники поїхали на заправку, щоб придбати пальне за гроші, викрадені з сумочки Аніти. Потім її відвезли на Рін-Роуд до відокремленого місця, де утримували в машині. П'ятеро нападників неодноразово схиляли її до статевого акту і безперервно били. Згідно з зізнаннями, записаними на плівку, один з нападників, Джон Траверс, занепокоївся, що Аніта може впізнати їх, оскільки вона бачила їхні обличчя і чула їхні імена. Переконавши нападників позбавити її життя, Треверс перерізав їй горло, майже відтявши голову. Курець заборонених речовин та алкоголік з юних років, Траверс неодноразово потрапляв до суду у справах дітей. Його відправляли до колонії для неповнолітніх і виключали зі шкіл. Свідки розповідали, що він мав довгу історію злочинної діяльності та насильства, а також характеризувався як психопат. Кілька разів він купував вівцю для барбекю і перерізав їй горло, вступаючи з нею в неприродні зносини, а потім смажив тушу.
Коли Аніта не повернулася додому тієї ночі, її сім'я спочатку подумала, що вона залишилась ночувати у подруги. Але дізнавшись, що наступного дня вона не з'явилася на роботі, батьки заявили про зникнення доньки. На календарі було 3 лютого. Вранці 4 лютого оголене тіло Аніти знайшов у загоні фермер, який намагався з'ясувати, чому його корови так неспокійно себе поводять. Тіло Аніти спочатку було ідентифіковано за характерною обручкою, яка все ще була на її пальці, коли її знайшли. Чоловік Аніти жив окремо від неї, але Джон спочатку потрапив під підозру у злочині, але швидко поліція зняла з нього підозри. Австралійська громадськість з гнівом відреагувала на подробиці цієї трагедії. 6 лютого уряд штату Новий Південний Уельс оголосив винагороду в розмірі 50 тисяч за інформацію, яка допоможе затримати осіб, причетних до трагедії, що сталася з Анітою Кобі. 9 лютого поліція відтворила пересування Аніти в ніч її зникнення в надії підштовхнути спогади мандрівників або інших людей, які могли її бачити. Констебель Дебі Уоллес була одягнена в одяг, схожий на одяг Аніти. Вона проїхалась потягом до Блектауна о 9:12 вечора. Детективи опитали пасажирів і показали їм фотографії Аніти Кобі, в той час як констебель Дебі Уоллес пройшлася вздовж поїзда під час подорожі. Отримавши наводку від поліцейського інформатора про викрадений автомобіль, поліція розпочала пошуки Треверса разом з його спільниками. Невдовзі було встановлено, що це Майкл Мердок, брати Леслі, Майкл і Гаррі Мерфі. Всі вони були раніше судимі за насильство. Брати Мерфі, вік яких коливався від 22 до 33 років, були трьома з 9 дітей у родині, що мешкала в районі Блектаун на заході Сіднея. Сім'я ця була відома поліції. Майкл і Гаррі були безробітними, а їхній брат Леслі працював технічним працівником. Брати вперше зустріли Джона Траверса, коли пили і курили заборонені речовини в готелях навколо Дунсайда. Майкл Мердок був другом дитинства Джона Траверса. Він був безробітним підлітком з Вестміда, який обожнював Траверса. Він також провів значну частину свого дитинства у в'язницях для неповнолітніх, де зазнавав сексуального насильства. Відомо, що під час цього періоду ув'язнення він писав політикам, шукаючи захисту від таких нападів. 21 лютого поліція заарештувала Джона Треверса і Майкла Мердока в будинку дядька Треверса. Траверс, який зізнався, що викрав автомобіль, зробив суперечливі заяви про злочин проти Аніти і був взятий під варту.
Перебуваючи під вартою, він попросив зателефонувати подрузі, щоб вона принесла йому сигарети. Номер телефону був переданий слідчим поліції. Вони зв'язалися з подругою. І уявіть, цією подругою виявилась тітка Треверса. В матеріалах слідства вона отримала прізвисько Міс Ікс. На нещастя для Треверса, Міс Ікс погодилась допомогти у розслідуванні. Вона зустрілася з офіцером і розповіла йому подробиці про минуле Треверса. Згодом міс Ікс знову відправили на розмову з Треверсом. Вона погодилась сховати записуючий мікрофон у бюстгальтер, коли відвідала його в камері і змогла отримати від нього повне зізнання. Пізніше міс Ікс пішла до будинку Мердока з прихованим записуючим пристроєм, щоб також записати його свідчення на плівку. Зрештою, всі п'ятеро чоловіків були заарештовані, і їм були пред'явлені звинувачення. Дії поліції в цій справі отримали високу оцінку від громадськості за швидке реагування та затримання всіх підозрюваних у скоєнні злочину. Загалом, з моменту злочину до моменту взяття під варту всіх підозрюваних минуло 22 дні. Судовий процес розпочався в Сіднеї 16 березня 1987 року. Перед початком процесу Треверс, який спочатку не визнавав себе винним, змінив свою позицію і визнав себе винним. Згідно зі звітом судмедексперта, на тілі Аніти були виявлені численні синці по всьому тілу. Синці вказували на сильне побиття, в тому числі сильний удар в праве око. Рани, які отримала Аніта при житті, є настільки страшними, що політика YouTube не дозволяє нам про них розповідати. На суді Гаррі Мерфі, який, як відомо, намочив штани, коли поліція заарештовувала його разом з братами, і Майкл Мердок намагалися вказати на Треверса як на винуватця. Суд над бандою тривав 54 дні, а захист чоловіків намагався переконати присяжних у їх мінімальній причетності до побиття і, власне, самої смерті жінки. 10 червня 1987 року всі п'ятеро були визнані винними у сексуальному насильстві та заподіянні смерті. 16 червня вони були засуджені Верховним судом Нового Південного Уельсу до довічного ув'язнення, плюс додатковий термін без права на умовно дострокове звільнення. Батьки Аніти Кобі об'єднали зусилля з Крістін і Пітером Сімпсонами, батьками іншої жертви Ебоні Сімпсон, дівчинки, яку чоловік викрав і позбавив життя, коли вона поверталася додому зі школи в 1992 році. Вони створили групу підтримки жертв злочинів, щоб допомогти сім'ям впоратися із наслідками втрати найрідніших. Вони також проводили кампанії за посилення законів про покарання та справедливість у вироках, які були прийняті після трагедії Аніти.
У 1996 році Джона Треверса та ще одного ув'язненого перевозили з виправного центру Голберн до лікарні Лонг-Бей, коли вони спробували втекти з тюремного фургона, розпилявши ножівкою задні двері і вибивши їх ногами. Коли спроба була помічена, фургон зупинився біля поліцейської дільниці Боурал, а двох ув'язнених заарештували і пред'явили їм звинувачення у спробі втечі. Треверс регулярно перебував під охороною в Голберні, оскільки часто брав участь у кривавих бійках з іншими ув'язненими. Станом на 22-й рік Джон Треверс перебуває у Веллінгтонському виправному центрі з максимальним рівнем безпеки. До сьогодні Майкл Мердок також залишається ув'язненим у в'язниці суворого режиму в Голдберні. Що стосується братів Мерфі, то Лес Мерфі утримується в Голбернському виправному центрі в умовах суворого режиму разом зі своїм братом Геррі Мерфі. Вранці 25 червня 2019 року Геррі був жорстоко побитий кількома іншими ув'язненими в душовій і в критичному стані переданий до лікарні. Майкл Мерфі утримувався у виправному комплексі Лонг-Бей в умовах суворого режиму. Через кілька років Майкла Мерфі перевели до виправного центру в Голберн, де він провів більшу частину свого ув'язнення і де він зазвичай тримався осторонь від неприємностей. У вересні 2018 року Майкла Мерфі перевели з Голберна до Лонг-Бея через погіршення стану здоров'я. Повідомлялося, що у нього був рак на останній стадії, і він жив в умовах паліативної допомоги. Чоловік помер 21 лютого 2019 року у віці 66 років. Батьки Аніти Кобі ніколи не забували про свою доньку. Батько Аніти Кобі Гаррі Лінч помер 14 вересня 2008 року у віці 90 років. Чоловік страждав від хвороби Альцгеймера. Мати Аніти Грейс померла від раку легенів у 2013 році у віці 88 років. На момент смерті Гаррі Лінч був одружений 54 роки. Я щиро співчуваю рідним і всім тим, хто знав Аніту Кобі. Спи спокійно, Аніто. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе. І до зустрічі у новому епізоді.